Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Зараз у нас знижка 30% на весь каталог до дня народження компанії, тому дуже-дуже вигідно все придбати. Ну, наприклад, зараз дуже гарно замовляють декоративну косметику. Ось консилер. У нас консилер коштує зараз 280 гривень, 289 гривень замість 419. Дивіться, дуже така красива скляна ємність, приємно тримати в руках, ну і ефект, звісно, потрясаючий від самого засобу. Далі, зараз дуже гарно замовляють блиски. У нас вони содержать 4 масла і вітаміни А, Е і Д. Тобто вони не просто роблять ваші губки красивими, але й вони за ними доглядають. Це особливо дуже-дуже зараз важно, тому що, ну, такі погодні умови, коли треба особливо доглядати за губами. Далі, отакі от чудові у нас є кремові помади. От у мене замовили перший тон, дуже-дуже він всім підходить, такий, скажімо так, універсальний. І теж тут є натуральні масла в цій помаді, теж вона хорошо доглядає за губами і не розтікається. Далі, і теж зараз ціна всього 199 гривень замість 259. Ну, хороша економія. Далі, отакі у нас є рідкі матові помади. Ціна їх 429, а зараз по акції 299 гривень. Тобто дуже-дуже вигідно зараз їх замовляти. І що я хочу сказати за ці помади? Вони тримають цілий день, контур у вас не розмазується. Ну, можете там дотронутися губами до там, я не знаю, шкіри руки, наприклад, у вас не буде оттиска. Дуже-дуже гарної якості помади. Далі, отакі от у нас є стікові помади. Ціна їх зараз 199 гривень, а взагалі вони коштують 289. Дуже велика економія. Содержать вони масло манго, масло подсолнечника, вітамін Е. Доглядають як хороший бальзам за губами. Далі. Зараз дуже шкодиться шкіра рук від того, що холодно, в приміщенні руки пересихають. От для цього дуже хорошо підійдуть наші креми календула з календулою і ехінацеєю. Вони дуже-дуже бережно будуть доглядати за руками, і зараз їх ціна всього 69 гривень замість 99. От ідуть в такій красивій коробочці, тобто навіть на подарунок дуже приємно такий крем отримати. Далі, ще у нас для рук ось такі дуже хороші креми з алоє вера і морськими мінералами. Тоже їх ціна зараз по акції 69 гривень вместо 99. Далі, Ну, це ще крем календула, дуже хорошо його замовляють. Туш Зен теж зараз по акції всього 199 гривень замість 289. Економія 90 гривень. Далі, наша чудова зубна паста гелєва, алоє гель, вона содержить чайне дерево, гель алоє, і вона содержить також кінський каштан. Цю пасту можна дітям від 2 років, тобто її можна всім. Це не дитяча паста, але її можна від 2 років. Тобто вона натуральна і вона дуже хорошо доглядає за вашими яснами і зубами проти каріуса і проти запалення ясен. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз її ціна всього 109 гривень вместо 169. Дуже вигідно. І велика вона 112 грам, і не фтора, і без фтора. Це дуже-дуже теж важливо для Полтави. Далі, отакі у нас чудові є гелі для душа. Тут цілих 500 мл, він концентрований, дуже-дуже приємно пахне. Зараз його ціна 149 гривень замість 219. І, ну, це новиночки наші, вони у нас з'явилися в липні, в каталозі з'явилися тільки в вересні. Аромат дуже приємний, аромат дамаської троянди, аромат лілії. Ну, у мене всі клієнти просто в захваті, хто вже їх нюхав або пробував. Далі. Ну і наші шампуні, які вже себе дуже хорошо зарекомендували, Ботанік з натуральними екстрактами. Оце ми не замовили крапиву і замовлений трав'яний мікс. Вони дуже-дуже хорошо доглядають за волоссям, концентровані. І зараз їх ціна всього 149 гривень замість 219. Тоже велика економія. Далі. Отакий от чудовий шампунь з екстрактом чеснока. Чесноком не пахне, пахне дуже приємно. Це у кого є проблема з випадінням волосся. Це для росту волосся, для того, щоб воно не випадало. Ну і вішенка на торті — наше класне натуральне мило. Дуже багато в мене його замовили, воно зараз по акції всього 39 гривень. Замість 59,9 гривень економія, 20 гривень економія. І дивіться, тут у нас, значить, Марінга, ну, вона дуже пользується популярністю. Це все замовлення моїх клієнтів. І от ще в мене дуже багато замовили лаванди. Це теж для тих, хто полюбляє лаванду. Будь ласка, замовляйте, воно не змилюється так швидко, як обичне мило з супермаркета. Його достатньо отак от погладити ладонью, щоб намилити хорошо руки. Ну і запах дуже приємний і дуже хорошо доглядає за шкірою. А я з вами прощаюся. Кому цікаві мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І під цим відео буде посилання на дисконт. До зустрічі, мої любі!